Доброго дня, шановні учасники громадських слухань.
Добрий день.
Добре, підкажіть, будь ласка, суб'єкт господарювання в нас присутній на слуханнях?
Так.
Так, присутні. Добрий день.
Дякую. Добрий.
Так, добрий день.
Чи є серед учасників представники громадськості? Тоді, як завжди, діємо, даємо можливість представникам громадськості під'єднатися. Чекаємо п'ятнадцять хвилин, о дванадцятій п'ятнадцять розпочинаємо. Дякую.
Добре, дякую.
Доброго дня ще раз. У нас вже дванадцята година, п'ятнадцять хвилин. Давайте будемо розпочинати. Сьогодні в нас третє жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «Вітропарк Західний Р» стосовно планованої діяльності, нове будівництво, експлуатація та обслуговування вітрової електростанції вітрового парку ТОВ «Вітропарк Західний Р» на території Бродівської та Підкамінської територіальних громад Золочівського району Львівської області, Почаївської та Лопушненської територіальних громад Кременецького району Тернопільської області, Радивилівської територіальної громади Дубенського району Рівненської області за межами населених пунктів. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України.
І сьогодні я буду головуючою на цих громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та в зв'язку з встановленими карантинними обмеженнями на всій території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцятої закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо зазначаю, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на дванадцяту годину вісімнадцять хвилин на громадських слуханнях присутні п'ятеро учасників, двоє з них – це представники уповноваженого центрального органу як організатори громадських слухань. Інших трьох учасників я попрошу представитись на камеру, сказати, кого ви представляєте, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, я вас буду називати, як я бачу вас в переліку, включайте, будь ласка, мікрофон, представляйтесь. Отже, будь ласка, пані Ірина.
Ірина Молодан, розробник звіту з О В Д, представник суб'єкта господарювання.
Дякую. Пан Володимир.
Доброго дня ще раз. Володимир Кришталовський, представник інвестора ТОВ «Вітропарк Західний Р».
Дякую. Пані Мар'яна.
Шкабара Мар'яна, представник суб'єкта господарювання.
Дякую. Отже, ми на дванадцяту годину дев'ятнадцять хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед п'яти учасників двоє учасників – це представники уповноваженого центрального органу, як організатори громадських слухань.
Інші троє учасників – це представники суб'єкта господарювання. В такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Ще хочу наголосити, що оскільки в нас планована діяльність суб'єкта господарювання може мати вплив на довкілля трьох областей, у нас проводяться три громадських слухання. Перші були проведені вчора, другого жовтня, другі були проведені сьогодні о десятій годині третього жовтня, треті проводяться зараз, розпочалися о дванадцятій годині третього жовтня. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «Вітропарк Західний Р», що передбачає нове будівництво, експлуатацію та обслуговування вітрової електростанції, вітрового парку ТОВ «Вітропарк Західний Р» на території Бродівської та Підкамінської територіальних громад Золочівського району Львівської області, Почаївської та Лопушненської територіальних громад Кременецького району Тернопільської області, Радивилівської територіальної громади Дубенського району Рівненської області за межами населених пунктів. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
Дякуємо, гарного дня всім, до побачення.
Дякую. Побачення. До побачення.
Дякую, до побачення.